Якщо в тональному є SPF, то додатково SPF ми не наносимо. Це повна брехня, що відрізняє крем за 100 гривень від крему за 1000 гривень. Я б не радила використовувати SPF 100, SPF 15, SPF 20, 25. Вони захищають близько на 96%.
А як можна перевірити SPF, чи він працює?
Нас дуже часто лякають, що мас-маркет – це щось неякісне. Я провела такий експеримент, будучи на Балі з нашим SPF-кремом. Цей крем може не дати вам померти, але чомусь ми згадуємо про нього лише раз у рік. Привіт! Ви на YouTube-каналі «Чиста формула». Мене звуть Інна Оніщук, я косметолог і власниця бренду косметики EcoProf Cosmetics. Сьогодні я вам розкажу, як обрати SPF-крем, які помилки ми допускаємо при його нанесенні, а також визначимо, який SPF найкращий. Розпочнемо з ТОП-5 міфів про SPF. Пишіть в коментарях, які міфи чули ви. Перший міф, що SPF потрібен тільки влітку або на пляжі. Це неправда, тому що ми повинні дивитися на УФ-індекс, тобто на активність сонця. Якщо УФ-індекс більше 2, то обов'язково використовуйте SPF. УФ-індекс ви можете подивитися відразу на своєму телефоні за допомогою прогнозу погоди. Взимку, через те, що світло відбивається від білого, УФ-індекс також є високий. Якщо сидимо вдома, в нас є випромінювання від комп'ютера, також промені проникають через вікна, то ми також обов'язково використовуємо SPF засіб.
Чи правда, що SPF блокує засмагу? І чи це погано?
Насправді SPF не блокує засмагу, оскільки сучасні SPF-крема, вони створені таким чином, щоб захищати нас від UVA випромінювання, оскільки в нас є два типи променів – UVA і UVB. UVA вони відповідають за старіння шкіри, відповідають за пігментацію, відповідають за рак шкіри. І візуально, якщо ви піддалися впливу UVA випромінюванню, то це не буде у вас червоне обличчя, не буде у вас опіків. Є другий тип променів – це UVB випромінювання, і воно дає ось ці всі реакції, опіки, почервоніння, але це все не пов'язано між собою. Тобто, якщо ви не обгоріли, то це не означає, що у вас не з'явиться пігментація чи зморшки. Тому можна засмагати безпечно, використовуючи SPF. Можливо, трішечки буде засмага там на відсотків 20 гірше, але це не привід, щоб отримати рак шкіри чи пігментацію.
Міф номер 2, що якщо в тональному є SPF, то додатково SPF ми не наносимо. Це повна брехня, тому що в тоналках UF-індекс дуже мінімальний, 15 або 30%. Плюс мені не подобається в тоналках, що використовують дуже застарілі хімічні такі фільтри, які шкодять, по-перше, ендокринній системі, по-друге, цей захист не є достатнім. І ще важливий момент, що якщо ми нанесли SPF 15 в тоналці і потім наносимо SPF 15 в кремі для обличчя, то вони не сумуються. У вас буде SPF 15, той, який ви нанесли в основному кремі.
Як правильно наносити SPF, щоб він тримався довше?
Перше правило нанесення SPF, що ми наносимо його за 20 хвилин перед виходом на вулицю. Не так, що нанесли і побігли десь, а ми нанесли, почекали, поки SPF активізується, та потім ідемо на вулицю. Наступне – це те, що SPF потрібно дуже вчасно поновлювати. Якщо ми говоримо про SPF на нових хімічних фільтрах, то в умовах міста, а саме 8 годин, ми можемо його не поновлювати. Тому дуже важливо у виробника запитати, на яких фільтрах ваш SPF. Якщо це нові хімічні, ми його не поновлюємо. Якщо це старі хімічні, ми поновлюємо кожні 2-3 години. Якщо на фізичних фільтрах, ми також поновлюємо кожні 2-3 години. Також дуже важливим правилом це поновлення SPF саме на активному сонці, тому що по місту це одна історія, коли ми гуляємо, на активному сонці, коли ми покупалися, особливо змили це в басейні і на морі, то ми маємо поновити SPF після кожного виходу з води. Тобто вийшли з басейна, промилися проточною водою, витерлися чистим рушником і знову нанесли SPF. Не обов'язково використовувати, наприклад, гель для душу чи пінку для умивання.
Чи потрібно наносити крем SPF на губи, на шию, на вуха?
Так, для шиї, для вух ми можемо використовувати той самий SPF, що і для обличчя. Розрахунок буде один натиск, якщо говорити про наш SPF, або один палець на обличчя, інший палець ми рівномірно розподіляємо по шиї і по вухах. Якщо у вас відкрите декольте, то варто наносити також на ці ділянки, адже наш вік видає не обличчя, а саме руки, шия, декольте. Також для губ існують окремі засоби. Це бальзами для губ з SPF захистом. Оскільки в нас губи також часто чутливі, то я рекомендую наносити SPF і на губи також.
Чому не можна обличчя мазати кремом від засмаги для тіла?
Вся справа в тому, що SPF і взагалі засоби, якщо ви помічали крема для тіла, вони більш поживні, там більше олій, там більше всього, І це може створювати проблему для обличчя, тому що на обличчі шкіра більш тонка, ніж для тіла. Тому можуть забиватися пори, можуть бути реакції, почервоніння, тому цього не варто робити. А якщо у вас є дуже дорогий крем для обличчя і вам не жалко його намазати на тіло, то будь ласка, але це буде дуже дорого.
Якщо у мене макіяж, я не хочу його зіпсувати, але і погоріти на сонці не хочу. Що тоді робити, як поновлювати крем?
Можна поновлювати крем у вигляді спрею і поновлювати поверх макіяжу. Це можна зробити акуратно, навіть є такий лайфхак, коли ми робимо поновлення SPF за допомогою оцього б'юті-блендера, можна поновити навіть кремом, акуратно, головне не розмазувати, а вбивати його в поверхню. Міф номер 3, що SPF 50 вдвічі сильніший за SPF 25. Це повна неправда, тому що SPF 15, SPF 20, 25 вони захищають близько на 96%, а SPF 50 захищає близько на 97-98%. Тому це неправда.
Навіщо тоді купувати SPF 50, якщо захист майже однаковий?
Ну от дивись, в тебе в догляді є ретинол чи кислоти?
Не знаю.
Не знаєш, кажи, да, є. Добре?
Добре, якщо є.
А якщо в тебе є в догляді ретинол і кислоти, то тут без обговорень ми використовуємо максимальний захист від сонця, тому що шкіра вона стає фоточутливою до сонця. Також варто врахувати, що ми всі біленькі, в нас такий фототип перший, другий, в нас немає таких дуже виражених смуглих облич. Тому Американська академія дерматології рекомендує використовувати SPF 30 і більше. А якщо людина має світлу шкіру, якщо вона використовує в догляді кислоти, то я б рекомендувала в літній час SPF 50, а взимку можна використовувати SPF 30.
А я бачила ще, що є SPF 100, чи потрібно його купувати?
Я б не радила використовувати SPF 100 по тій причині, що зазвичай SPF-фільтра, вони також мають жирну консистенцію. І для досягнення ефекту SPF 100 потрібно реально покласти фільтру дуже-дуже багато, і це буде створювати також проблему у вигляді можливого забивання пор чи жирної плівки на обличчі. А захист від SPF 50 до 100 там буде, здається, 1%. Тому я не бачу сенс ні переплачувати кошти, бо це удорожчає засіб, і наносити на своє обличчя більш такі тяжкі за консистенцією засоби.
А як можна перевірити SPF, чи він працює?
Ну, це дуже складно перевірити, так просто прочитавши на упаковці, але є спеціальні пристрої. Це ось такі SPF-камери і також SPF-зеркала. І вони просто показують на вашому обличчі ось таку чорну картинку ми вам ставимо, чи працює цей SPF. Якщо SPF-захист послаблюється, то відповідно колір він стає світліший. Я провела такий експеримент, будучи на Балі з нашим SPF-кремом. Так скільки SPF у нас пішло на тиждень на двох? Ми за 10 днів використали один крем. Ним ми мастили обличчя, мастили шию, тому якщо ви їдете на тиждень на море, вам достатньо буде одного крему. Навіть на 2 тижні вам вистачить на одну людину одного ось такого крему. Ми мастили на двох, тому це за 10 днів один ось такий крем і спрей на один відпочинок для тіла більш ніж достатньо. Тут була половина і ще десь є 1/3. Тому що по рекомендації після кожного змивання його потрібно поновлювати. Але коли ми покупалися у водоспадах, ми побачили на УФ-камері, що захист SPF іще достатній, і ми його навіть не поновили. Тому можна використовувати дзеркальце, можна використовувати таку УФ-камеру. Мені здається, зараз уже сучасні дзеркальця, вони навіть кращі і навіть показують рівень SPF на обличчі. Тому якщо у вас є зайві кошти, то, звісно, використовуйте.
А скільки десь коштує така камера?
Ну, я думаю, тисяч 5-10. Міф номер 4. SPF забиває пори і викликає прищі. Така думка, вона має право на існування, тому що все залежить від складу SPF. Якщо в складі SPF буде дуже багато олій, буде якась комедогенна потенційна основа, мінеральне масло, то зможуть забиватися пори, а також залежить від якості самого санскріну. Дуже раджу не вибирати санскріни, в яких використовується один фільтр. Завжди будуть працювати краще суміш SPF-фільтрів, щоб це було поєднання, тому що один по собі фільтр, він не є ефективний. Тому звертайте також на це увагу.
Для всіх типів шкіри можна брати одинаковий SPF чи є різниця?
Якщо це суха шкіра, то варто звертати увагу на зволожуючі речовини, на гіалуронову кислоту, на, можливо, навіть олії в складі для цього типу шкіри, вони будуть окей, вони будуть харчувати шкіру. Навіть якщо є там силікон в складі, він буде створювати плівку на обличчі та не давати випаровуватись волозі, що також буде дуже добре для сухої шкіри. Якщо ми говоримо про жирний комбінований тип шкіри, про шкіру з акне, то варто вибирати більш легкі текстури засобів. Це можуть бути, як у нашому випадку, в Silk SPF 50, крем без використання олій на емолентах. Це не дає порам забиватися, не дає жирного блиску, а також в складі можуть бути підсушуючі та себорегулюючі інгредієнти. Тому зараз SPF – це такий напівдоглядовий засіб. Існує міф, що SPF спреї вони використовуються тільки для поновлення сонцезахисту. Але я вважаю, це неправда, тому що ми повинні розбиратися. Є SPF у аерозолях, це такий як дезодорант, і його дійсно ним краще поновлювати SPF-захист. А є SPF, як у нашому іншому варіанті, який у вигляді молочка, І для зручності він запакований у вигляді спрею. Такі SPF, вони є повноцінними, вони є дуже легкими, дуже комфортними і підходять не тільки для поновлення, але й для щоденного використання.
Чи може звичайне вмивання обличчя змити SPF повністю?
Тут також потрібно знати, який у вас SPF. Якщо це SPF на нових сучасних фільтрах, як наш SPF, він змивається просто умиванням та водичкою. Ми ось тут прикріплюємо дослідження. Якщо ви сумніваєтесь, ви можете умитися за допомогою пінки два рази. Якщо ми говоримо про старі хімічні фільтри або, наприклад, фізичні фільтри, то їх можна вимивати за допомогою міцелярної води, а після ви умиваєтесь умиванням. Я б не радила гідрофільну олію, тільки якщо ви знаєте, що вона вам точно підходить, що вона не викликає у вас комедонів, тоді ми її використовуємо.
А чи є різниця у вартості? Є SPF і за 200 гривень, є за 1000, і за 2, і, можливо, і за 5. Що обирати?
Нас дуже часто лякають, що мас-маркет – це щось неякісне, це те, що нас там, не знаю, уб'є і так далі. Це також не є дуже правдою, тому що всі інгредієнти, які не заборонені законодавством, які не заборонені відповідними організаціями, які займаються косметичними засобами, вони є дозволені, а отже, вони є безпечними. І навіть якщо вам хтось каже, що цей інгредієнт, він супер небезпечний, то потрібно перевіряти концентрацію цього інгредієнта, тому що він може бути небезпечним в якійсь кінській дозі, десь там в мікрохвильовій печі. А в цьому кремі цей інгредієнт може бути безпечний. Але варто розуміти, що відрізняє крем за 100 гривень від крему за 1000 гривень. Перше, це що відрізняє, це база засобу, які інгредієнти туди покладені, тому що чим дорожчий крем, тим більша вірогідність, що туди покладена хороша база інгредієнтів. А за що відповідає база засобу? Це за те, щоб у вас не було комедонів. Це за те, щоб у вас була додаткова дія у вигляді зволоження шкіри, якоїсь там anti-age роботи, заспокоєння шкіри, а також відповідальна за тактильні відчуття. Напевно, там всі розуміють різницю, коли є тональний крем за там 2000 гривень і за 50 гривень, що він на шкірі відчувається тактильно по-іншому. Тому чи буде захищати SPF з Єви за 100 гривень, якщо там пише, що він захищає, то все-таки буде захищати і не потрібно дивитися 100 розборів, захищає він все-таки чи ні. Чи буде це класно для шкіри? Ну, напевно, не буде. Але чи можна це використовувати і чи має це право на існування? Однозначно має, тому не варто боятися косметики. Але не завжди ціна говорить про те, що SPF хороший. Я б радила звертати увагу на сонцезахисні фільтри старого покоління, які дуже часто використовуються в американських та канадських Брендах, тому що там трішки інша градація SPF, і SPF у них застарілі. Ми прикріпимо на екран список хороших SPF фільтрів, тому якщо ви будете обирати, звертайте увагу, щоб у складі були самі ці фільтри. Тому скануйте собі, перевіряйте і пишіть в коментарях, чи знайшли ви ці SPF-фільтри у своєму кремі. Також я прикріплю вам список потенційно небезпечних SPF-фільтрів, які впливають як і на природу, тому що вимирає океан, і також впливають на ендокринну систему людини. Скажу, що це факти такі, вони трішки під сумнівом, тому що це питання ще досі вивчається і однозначної думки немає, але є ризик, тому ми маємо їх уникати. Тому також собі скриньте та перевіряйте. Міф номер 5. Раніше ніякими SPF не користувалися і якось все одно жили нормально. На мою думку, це також міф, адже в нас дуже змінилися кліматичні умови. Також є наукові дані, що в нас є озонові дири і що зараз набагато більше UVA випромінювання, ніж це було раніше. Тому раніше, можливо, жили, але подивіться на фото, як вони виглядали. Люди реально в 30 могли виглядати через тяжку роботу, такі були часи, і через відсутність догляду старше свого віку. Я хочу, щоб ви, мої підписники, користувалися якісним доглядом та спробували наш SPF-крем на нових хімічних фільтрах. Тому хочу серед коментарів розіграти 3 таких чудових засобів, а ви потім напишете мені, чи сподобались вони вам. Тому підписуйтесь на цей канал, коментуйте, розповідайте свої історії, мені дуже цікаво це все перечитати. І поділіться цим відео зі своєю подружкою, яка ще не обрала той самий ідеальний SPF-крем.